Шановні родичі, шановні колеги, друзі, товариші. Чесно кажучи, от, от зараз у мене серце якби розривається на дві частини. В одній частині знаходиться і відбувається, знаєте, тут почуття гордості за наших хлопців, а в іншій частині мого серця відчуття жалю і скорботи за нашими героями. Да, дійсно, і Максим Глазков, і Андрій Тарасенко, і Антон Басовський. Вони поклали своє життя для того, щоб жили інші люди, в тому числі і наші рятувальники. Президент України дуже високо оцінив роботу наших хлопців. На жаль, з печаллю і скорботою я говорю про те, що <clears throat> це все відбувається посмертно, але життя йде, і вони завжди будуть жити в нашій пам'яті, в наших серцях. І недаремно говорять, що поки людину пам'ятають, доти вона буде завжди жити серед людей. Я прекрасно розумію, що ніякі нагороди, ніякі слова нічого не замінить наших героїв. Але звертаюся до вас, близькі родичі, батьки, з тим, що все-таки життя не зупиняється і треба хоч якось, але жити треба. От, я хочу завірити вас в тому, що ми зробимо все можливе для того, щоб все, що від нас залежить, для того, щоб вас підтримати. А зараз я прошу вшанувати хвилину мовчання пам'ять за нашими героями.
Здатності української держави, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлений під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків, постановляю нагородити орденом За мужність третього ступеня Басовського Антона Олександровича, посмертно сержанта служби цивільного захисту.
Слава Україні!
Посмертно підполковника служби цивільного захисту, майора служби цивільного захисту.